Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Блік.
Та Ріко!
І сьогодні, друзі, ми знаходимося на ось такому одному чанку. Ми повинні тут вижити. Тут 16 на 16 блоків. За межі ці ми виходити не можемо, тому що тут є такий бар'єр. Нам доведеться зробити усе можливе, щоб вижити тут, тому що їжі тут нема. Нас заспавнило ось тут, біля якогось села. Тут є вже жителі, селянини, які тут з нами заспавнились, і нам потрібно вижити тут. Ти готовий, Ріко?
Так, я готовий.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Ну, тоді починаємо. Слухай, що нам потрібно зробити? Нам, мабуть, потрібно здобути щось.
Слухай, давай я буду тут добувати дерево. Слухай, нам пощастило, що ми заспавнились прямо тут, біля жителів, що тут є, в принципі, все, що нам потрібно, але, на жаль, немає їжі.
Ну, слухай.
Але я думаю, це не проблема. Можливо, ми зможемо вирощувати щось. Слухай, в мене ідея. Давай я буду ось так добувати тут травичку, щоб були семена.
Ну, давай, можливо. Щось ми зможемо здобути. Так, я збираю швидесенько. Ми тут як...
Так, як ви бачите, друзі, ось тут я не можу нічого добувати, лише на границі. Так, Бліку, що там? <laughs> Лише одні насіння в мене випали чомусь.
Так, диви, в мене випало ось що. Диви, давай я тобі скину все, що в мене є. Так, це і можу скинути тобі мак.
Так, є. Ого!
Квіти якісь. Так.
Багатенько. Слухай, що ми з цього можемо їсти, що зробити?
О, ще є. Диви. Насіння пшениці є.
Насіння пшениці. Слухай, в мене ще одна ідея.
Яка?
Давай...
Зробити мотигу?
Так, мотигу, по-перше. По-друге, давай зробимо тут прохід.
Слухай, ну так, я згоден з тобою, друже. Ми зможемо зробити собі дерев'яні інструменти, як гадаєш?
Так, нам пощастить, якщо тут буде верстак або щось. Так, є верстак і є...
Верстак є? Добре, я тоді його не роблю.
Так, і є ось ці штуки, як їх, книжні полиці.
А.
З них випали книги. Можливо, знаєш що? Я знаю, що через ці бар'єри моби можуть заходити, а виходити вже не можуть. Тому я пропоную тобі так, знаходити якихось жителів, які ну, хочуть торгуватися, і, можливо, яким потрібні якісь матеріали, там, книги або щось таке, і ми можемо...
Цікаво. Слухай, друже, диви.
з ними торгуватися.
Їм потрібен папір. І дуже багато, і вони можуть обміняти його на смарагди.
Давай.
Але навіщо нам тут смарагди?
Ну, за смарагди, можливо, можна щось у них буде ще купити. Я про це кажу.
Ну, це буде дуже-дуже дорого, мені здається так.
Можливо, так, ти правий.
Слухай, друже, я пропоную трохи підрівняти ось тут землю та зробити собі город.
Давай.
Так, зараз я.
Так, що ви тут? Ви всі лише вам потрібна бумага, так, папір.
Так.
Ну, добре, слухай, друже, я тобі що пропоную? Давай я піду тоді добувати вниз у шахту щось.
Ну, слухай, давай її зробимо так, щоб вона нам не заважала.
Я зроблю.
Де ти гадаєш, де її будемо робити?
Дай я зараз придумаю. Зараз я зроблю тоді одну.
Тримай, ось тобі паличці.
Ага, дякую. Ну, в мене були. Ну, добре. Я зроблю кайло і піду добувати
Так, роби кайло та здобувай. А я поки що зроблю нам тут місце.
камень. Слухай,
Кажи, друже.
я пропоную тобі ось так отут, ось тут вздовж бар'єру прокопаю я вхід в печеру, щоб воно не заважало, добре?
Добре, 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 друже.
І будемо добувати. Так, а ти що будеш робити зараз?
Так, ну зараз рівняю так, роблю платформу під город, щоб в нас була їжа, тому що без їжі ми так довго не протягнемо.
Рівняти. Давай.
Так, зараз я ось тут трохи підрівняв.
Це точно.
Мені подобається, як я це зробив. У нас буде ще ось ґрунт, так що зможемо собі щось побудувати.
Так, ну. Угу.
Можливо, вежу якусь.
Так, я знайшов перше залізо, друже. Слухай, ну як ви бачите, це кайло дерев'яне, воно досить швидко таки.
О!
Ага, я ж не можу добувати залізо дерев'яним кайлом. Добре, зараз зроблю кам'яне кайло.
Ну, слухай, друже, ти будь дуже обережним, тому що нам потрібно з умом витрачати блоки, тому що дерева тут небагато.
Ось тут все. Я розумію, я розумію. Так, слухай, я пропоную взагалі тут прокопати все, весь чанк, щоб ми з тобою могли розуміти, що в нас тут є. Можливо, якісь цінні ресурси, або, можливо, вхід в якусь печеру, де будуть виходити якісь зомбі, моби, і ми зможемо з них брати якийсь лут.
О, це буде дуже добре. Взагалі-то я здивований, тому що я радію, що ми наткнемось на якихось зомбі.
Так.
Так, все.
Так. Це досить дивно. <laughs> Так.
Але зараз це нам може зіграти нам на користь.
Так, це точно, друже. Так, ну добуваю, поки знайшов залізо, було б непогано. Ага, все, я зламав дерев'яне кайло, підіймаюсь нагору.
Слухай, друже, я навіть лопату собі не робив, тому що це дуже-дуже дорого для нас. Дерева не дуже багато.
Так.
Взагалі-то, якщо б цей бар'єр був трохи правіше від мене, тоді б в нас би був город та було б трохи більше дерева.
Це точно, друже. Так, я зроблю кругляк. З кругляка цей піч. Ставлю ось тут піч у нас тепер є. Добре, і, друже, роблю з кругляка кам'яне кайло.
Так, роби, диви.
Давай я тобі зроблю лопату, щоб тобі було зручніше, і
О, так, друже, буду дуже вдячний тобі.
зроблю тобі кам'яну мотику. І тримай, друже, знаєш, яка ще в нас є проблема?
Яка?
У нас нема води. Я тільки зараз про це подумав.
Слухай.
Ну, добре, будемо...
Як нам її здобути?
Я не знаю, будемо сподіватися, що в нас є внизу там якась печера з водою, а поки тримай тобі лопату, кам'яну мотику і тримаю все, що в мене є, семен, це я не знаю що.
Ну, так, добре, добре, дякую. Ну, я поки що тоді не буду нічого тоді робити, щоб не зламати мотигу, тому що поки в нас не буде води, ми не зможемо нічого тут виростити.
Отже, тримай. Слухай, та я нагадаю, нам цієї мотики вистачить, тому ти можеш просто проекспериментувати. Але я б таки... Так, ти правий, що не будемо, краще не будемо ризикувати. Так, добуваю залізо, слушай, у нас будуть залізні з тобою предмети. Нам потрібно дуже сильно економити дерево. Та й взагалі все економити нам потрібно, <laughs> тому що воно досить таки <laughs> тут рідке буде.
Так, є. Я йду до тебе, друже, але в мене нічого поки що нема.
Давай.
Так, ти тут щось...
Ти можеш копати тут землю. Слухай, я ще знайшов залізо. Це дуже гарно, це дуже добре.
О, це дуже-дуже гарно. Так, залізо здобувай.
Є, добуваю.
А я поки що, ну слухай, в мене дуже багато землі, дуже багато цього ґрунту, я не знаю, куди його дівати, що з ним робити.
Його можна буде використовувати для того, щоб там потім, якщо ми все прокопаємо, підійматися нагору.
Ну, так.
Як за приклад.
Так, але взагалі-то лучше робити, мабуть, якийсь прохід, щоб підійматися.
Так. Можливо, можливо. Слухай, знаєш що? Я буду ризикувати дуже обережно, так.
О, я впав.
Тільки хотів тобі сказати, що буду ризикувати, буду копати під себе. Це перше <laughs> правило, яким потрібно не нехтувати в Майнкрафті, так.
Користуватися.
І знаєш що, друже, я б на твоєму місці, знаєш, що зробив?
Що каже друг?
Тримай, можливо, залізо тобі. І Капець, як тобі це передати? Добре, давай я тобі передам залізну руду, і ти з неї будеш щось переплавляти.
Так, давай, друже, я її.
Але проблема, в нас нема з чого її переплавляти. Потрібно знайти, по-перше, вуголь.
Ну, слухай, в нас є дерево, але воно дуже цінне, тому я
Ні-ні-ні, дерево не потрібно. Давай вугілля.
гадаю, що не треба його.
Вугілля я знайду.
Так, шукай вугілля та зробимо щось.
Знайду вугілля. Є! А, ні, це не вугілля, це щось.
Але ми навіть не можемо факел зробити.
Що це? А, буре вугілля. Буре вугілля, непогано, слухай, є.
Так, нам пощастило, друже, тепер потрібно все зробити. Слухай, я поки що тут постою, так, або. Ну, слухай, я тут нічого зламати не можу, тому що в мене немає кайла. Я тут як не знаю.
Я розумію. Зараз я до тебе підіймуся. От і знадобилися блоки ґрунту, блоки землі. Зараз я до тебе підіймуся, дам тобі ось всі.
О, є. Так, та я вже до тебе спустився.
А, ну добре, давай так.
Так, о, диви, тут багато дуже вугілля.
Так, добуваю. Слухай, в мене. Слухай, я б, напевно, з тобою підіймуся нагору, тому що в мене вже кайло моє ламається повністю. Зараз, мені здається, це буде. Я все вугілля роздобуду, і це буде все.
Ну, у нас взагалі-то є залізо, є вугілля, і ми вже зможемо щось зробити. Ну, якщо ми знайдемо воду, то ми зможемо зробити собі город. Нам потрібно буде зробити ведро, щоб цю воду перенести туди, до нашого городу.
Це точно. Та розумію, друже. Слухай, ну у нас 15 є цього, 15 руди залізної. По-перше, по-друге, вже досить таки багато. Так, 31 бурого вугілля, я думаю, нам цього на все майже виживання досить буде. Зараз я ось це останнє добудовую.
Ну, так, ось тут ще є.
Як добудовую? <laughs> Роздобудовую. Ти зрозумів.
Та я зрозумів те, друже.
І все буде в нас гарно. Так, є.
Друже, тримай, це тобі ґрунт, щоб вилізти звідси.
Ага, і зламалося.
Але спочатку зачекай, друже, я ось тут хочу поставити.
Давай.
Ти зараз зламай та лізь за мною.
Ага. Ну, давай, друже. Так. Добре, що блоки землі досить таки легко ламаються. Є.
Так, ой, все.
Поставив.
Слухай, друже, тут вже ніч, нічого собі.
Ага.
Вже темрява.
Капець. Ну, досить таки довго ми з тобою були на виживанні ось тут, у печері.
Але. Так, тут селяни взагалі-то в шоці. Диви, що вони хочуть піти додому, щоб лягати спати, а вони тупо не можуть.
Ну, слухай. А не можуть.
Хе.
Так, ну, пробачте, селяни, ми не хотіли вас <laughs> сюди
Так.
Слухай, друже, ну, взагалі-то в нас є будинок. Це дуже добре.
Так, селяни, дайте пройти, будь ласочка. Так, що, не можете?
Але я вже зголоднів, друже.
Всі щось вони хочуть торгуватися з тим, що в нас нема. На жаль.
Ну, слухай, можливо, вони зголодніють та будуть.
Диви, всім потрібна гнила плоть.
О, гнила плоть, ні. О, диви, пшеницю можна їм обміняти на один смарагд.
Ну, пшениця нам потрібна, друзі, пробачте.
<laughs> Нам потрібна їжа.
Так, давай закриємо ось так двері.
Так, папір.
Ага, вони не закриваються.
Так.
Ну, добре. Зараз ставимо буре вугілля, залізну руду.
Дивно.
І є, пішло.
Все, так, в нас буде. Нам потрібно зробити ведерце, щоб.
Так, зачерпнути воду, водичку.
Так. Але якщо нам пощастить, у нас буде вода, а якщо не пощастить, тоді ні.
Бо, слухай, я досить таки голодний.
Тоді нам буде габела, друже.
Це точно. Слухай, я пропоную зробити мінімально факелів нам, щоб ми їх з собою носили і не ставили, а як носили.
Ну, так.
Зрозумів?
Ну, добре, все можна використати дві палиці та зробити ні, одну палицю.
Зроблю... Тримай тобі і мені.
Так, дякую. Так, є.
Ось так я беру в іншу руку і будемо... Так, вже є залізний злиток. Я тобі роблю ведерце, відро. Тримай, друже.
Так, дякую, друже.
І роблю кайло, бо воно нам буде потрібно.
Слухай, а скільки в тебе вже. Наскільки ти зголоднів взагалі-то?
На дві майже з половиною одиниці. Ну, не сильно.
А в мене аж цілих 4. Як це я зголоднів сильніше, ніж ти?
Капець. Більше за мене, так.
Так, це дуже дивно. Мені потрібно їсти.
Слухай, на крайняк я можу... Мені здається, ми можемо добувати ось це дерево. Оце буде як крайній випадок.
Ну так.
Так, ну хай тут все горить, нехай. Пішли далі у печеру. Зроби собі, друже, кайло також залізне.
Так, зараз я зроблю собі кайлом.
Он, бери.
Так, є.
Тримай, в мене є одна палиця, можливо, в тебе ще є щось.
Але одної палиці нам не вистачить. Так, зроблю швидесенько кайло.
Так, друзі, давайте.
У мене є кайло. Так.
Будемо копати.
Залізо вже плавиться, все робиться. Так, жителю, виходь звідси, тому що я такий голодний, скоро я зможу з'їсти і тебе. Так, слухай, давай здобувати та сподіватися, що нам.
Давай, друже, я буду копати під себе.
Так, я також ось тут буду.
Я дуже сильно сподіваюся, що ми зможемо... О, ще вугілля знадобиться. Не буде лишнім.
Так, сподіваюся, що знайдемо ми якусь печеру, тому що це буде game over, друже.
Нехай буде. Це точно.
Ми програємо цю гру та не зможемо вижити тут.
Так.
О, так, ще дуже цікаве знайшов.
Так.
Що це у нас? Кристали заліза, нічого собі. Цікаво, як їх використовувати взагалі.
Ну, не знаю.
Так, ще залізна руда.
<laughs> Кристали заліза.
Слухай, ну залізо це дуже приємно, що ми його знаходимо, але нам потрібна вода.
Тут ще якусь руду. Кристали заліза. Я також знайшов.
Бо інакше нам не вижити.
Так, це точно.
О, дивись ще.
Давай копаю під себе, шукаю воду. Тут ще якась руда цікава.
Так, слухай, тут треба копати ще нижче, мені здається, щоб знайти воду.
Нижче, так, давай нижче копати будемо. У нас зараз вода пріоритет, тому шукаємо воду.
Так, на жаль, що ми не можемо обміняти її у селянинів цих. Це було б дуже приємно.
Ой, це точно, друже. Ну, слухай, я сподіваюсь, що ми знайдемо.
О.
Так, я вже до бедроку докопав. Так, є.
І що там, води ніде нема.
Поганенько, нічого нема, слухай, але тут є багато якоїсь цікавої руди, яка, можливо, нам взагалі не буде потрібна.
О, це що щось таке?
Але я пропоную копати вздовж бар'єру.
Що?
Можливо, ми знайдемо якусь печерку там, я не знаю, з водою.
Друже, я знайшов сланцеву залізну руду.
Та я багато також знайшов. Селітру я знайшов, залізну руду, титанову руду, сланцеву мідну.
О, це що таке?
Цікаво, досить таки.
Так.
Так, але нам...
Але нічого такого, що нам потрібно дуже сильно.
Слухай, ну якщо ми не знайдемо воду, це буде фіаско. Я знайшов лаву. Добре. <laughs> Лаву знайшов, воду ні.
Ну, ти зможеш зачерпнути лави.
Але, друже, якщо там є лава, значить там, можливо, є печера.
Ну так.
Якщо там є печера, значить там, можливо, є і вода.
Будемо сподіватися, що в нас вийде і ми зможемо здобути воду.
Тому не все так погано. Це точно так. Ну, поки знайшов джерело лави, але печерою тут якось і не пахне. Ну що, лава, можливо, також знадобиться, я не знаю. Ти знаєш, як з лави зробити воду?
Ну, лава... Ні, <laughs> я знаю, як з лави зробити камінь, але без води.
Ой. Так, ай-яй-яй-яй-яй, я випадково є. Зловив.
О, ні, в мене вже зламалося моє кайло.
Так. О, ти швидко її зламав.
Ну, я дуже сильно працював і все використовував.
Ну, слухай, я гадаю, це не проблема буде.
Так А, мені
Ай, не зловив, добре.
Так, я вже в...
Ну що, друже, нам з тобою.
Слухай, де ти взагалі знаходишся?
Я маю в самому низу, на низині.
Внизу, так. О, селянин, нічого в тебе цікавого нема. Друже, йди дощ зараз! Можливо, ми зможемо якось покласти ведро?
Дощ.
Ні. Ні, так не працює.
Та я гадаю, воно так не працює, да.
Але взагалі-то у реальному житті це б спрацювало.
Слухай, а якщо ми зараз зробимо, зачекай, якщо ми зараз зробимо город, так як зараз йде дощ, можливо, в нас щось...
Так, але ми у Майнкрафті. До речі, непогана ідея.
У нас, можливо, щось вийде.
Давай.
Так, я...
Можливо, давай.
Так, друже, мабуть, виходить, диви!
Давай, давай.
Це можливо.
Я поки копаю. В мене ще є надія на воду.
Так, я роблю город. Можливо, у нас є якісь шанси. Навіщо я так дуже багато зробив? Сюди, сюди, мабуть, трохи щось виходить. Або мені просто здається. Так, сюди, сюди. Я все посаджу, що в нас є. Так, це...
Давай.
Що у нас? Ага, це не можна нічого посадити.
Ай, в мене майже так, все, зламалось в мене моє кайло.
Слухай, я сподіваюся, що дощ буде йти ще дуже довго, і ми зможемо виростити врожай.
Слухай. Так, я ризикну, зроблю верстак. Тому що я не хочу виходити з печери. Поставлю ось тут.
Добре, роби, друже. А я буду тут шаманити над цим городом.
Ставлю верстак і
Так. Дождику, йди, йди. Не зупиняйся.
зроблю піч. Поставлю її. І ми будемо, що, плавити залізну руду. А можна залізну?
Селянин, допомагай мені.
Так, можна.
Ай, взагалі-то вони не можуть нам допомогти.
Кристали заліза, що з них?
Ну що там в тебе, друже?
Так, слухай, з одного кристала заліза цілих два залізних слитка виходить. Нічого собі, цікаво.
Дуже цікаво, в мене їх є аж цілих три. Так, куди ти став, дурень? Ану тікай з мого врожаю! В нас і так його мало.
Це хто там?
Селянин! Я його зараз вб'ю.
Селянин?
Так, він затоптав мені города.
Капець.
Все, я його зараз вб'ю. Лопатою тебе завалю.
Лопатою <laughs> давай.
Все, друже, ти влип. Селянин дурний є. Да ще один став на мій врожай. Він що, гадить на нього чи що? Друже, в мене виходить, мабуть.
Слухай, я зроблю два кайла поки, бо
Навіщо ти став тут, дурень? Це мій город.
воно знадобиться.
Вали звідси. Я тобі зараз кабину зламаю. Навіщо ти став тут?
Блік та його город, так. Блік вб'є за свій город.
Друже, я тут з цими селянинами змагаюсь, тому що він став на мій город. Все, я ще одного завалив. В мене врожай вдається, мабуть.
Вольфрамова руда, нічого собі.
Поки дощ.
Що хоч є, але нема води. Що ж робити?
Але в нас є дощ! Поки він йде.
Так.
Так, слухай, якщо б нам знайти кісну муку, це було б дуже-дуже круто. Я би цей врожай дуже швидко б зробив.
Для того нам потрібен скелет.
А його ніде нема.
Слухай, було б непогано, якщо б тут заспавнився хтось.
Так, але його нема, цього скелета.
Ти згоден?
Ні зомбі, ні скелета, нікого тут нема.
Це точно.
Слухай.
Один чанк, що ти хочеш, друже?
Так, він взяв, затоптав мені города.
Так, ну що, друзі, я все ж сподіваюсь на цю печеру.
Ось дурень. О, ще. Друже, в мене залишилося 3 одиниці їжі.
Дуже, дуже, дуже. О-оу, друже, в мене тут Слендермен.
Ого! Ну, що тобі?
Слухай, ай, і якісь бікіні, ай, зомбі, йой-йой-йой-йой, капець, мене вбили.
Тебе вбили, друже?
Мене вбили, так.
Слухай, а я ще живий.
Слухай, нам потрібен меч, в мене там ресурси всі.
Так, йди, здобувай, а я тут над городом шаманю.
Там якісь невидимі моби були. Слухай, це моди наші непогані.
Можливо, так.
Так, як туди пройти тепер?
Ну, слухай, друже, якщо я зараз загину, я більше не зможу відродитися. І все, це буде фіаско, друже.
Це точно.
Тому що тут...
Це фіаско. Слухай, знаєш, що фіаско? Фіаско те, що походу я загубився тут в печері. Мені потрібно знайти, де я копав, що, а я не можу знайти. Капець. І там було багато заліза, багато всього. Нічого нема.
О, це дуже погано, друже. Це дуже-дуже погано.
І нам, до речі, потрібно зробити меч якийсь, щоб ми могли вбити
Город. Так, але, слухай, друже, в мене 3 одиниці їжі залишилось.
когось. Так, що робити? Що робити?
Я тут якось шаманю, городику рости, рости, рости.
Що робити?
Тому що я хочу їсти. Так, ну давай, давай.
Капець.
Друже, а в мене вдається, воно потрохи росте.
Фух.
Але це дуже-дуже довго буде. Я взагалі-то відкинусь від голоду, мені здається, з такими темпами.
Ну, це погано, але знаєш що? Можна вмирати і бути не голодним.
Що, друже?
<laughs>
Але це не чесно.
О-о, я знайшов скелета, слухай.
Це дуже добре, завали його, завали його.
В броні. Так, я його б'ю, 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 давай.
Та піднімайся нагору.
Слухай, як я і казав, непогано, що тут заспавнились моби. Так незвичайні вони.
Цей дурень мені...
Є, випав. Мені випала кістка. Дуже добре.
Так, дуже добре. Так, завалю цього жителя, тому що...
Слухай, вже непогано. Спускаюся на низ.
Ти сюди, бовдур.
І...
Так, отримай! Та що ж ти такий живучий, та?
Боже, допоможи.
А? Є.
І що? Ну, бачу, але це потрібно дуже довго копати. Ну, добре, що, в мене нема вибору.
Слухай, друже.
Там якийсь бікіні зомбі герл. Це що? Який мод? Не знаю. Вони невидимі. Можливо, це якийсь баг.
Ну...
Цікаво. Ну, зараз будемо дивитись.
Можливо, не знаю, друже. Слухай,
Цікаво, проте.
я тут зібрав усіх селянинів.
<laughs>
Так, цих селюків. Тому що вони взагалі-то майже затоптали мій город. Але поки що потроху йде. Ну, мені потрібна вода та кісна мука.
Так, слухай, друже, зараз я майже там.
Кісне борошно, мабуть.
Їх вб'ю. В мене є одна кістка, і, можливо, у нас будуть якісь зомбі там ще.
О, 10 шкіри?
Слухай, цих бікіні герл дуже багато я тут бачу.
Ну, слухай, я не знаю, друже, хто це.
Так.
Можливо, з них щось випаде.
Єдине, що мене засмучує, що нема води.
Так, води немає, я тут шаманю, шаманю, але в мене нічого не виходить.
Але, можливо, це не буде проблема.
Взагалі-то нам потрібно борошно, мабуть. І поки йде дощ, я зможу щось проростити. Якщо зараз дощ зупиниться, то все, це буде game over. Тому що другого шансу в мене не буде. Я не зможу переродитися та продовжувати виживати тут.
Ой-ой-ой, кріпер.
Слухай, друже, тобі може не пощастити.
Капець, слухай, мені здається, я знайшов печеру.
О, нарешті, друже!
Тут капець.
Що там є?
Тут просто капець.
Дивись. Тому що я тут слідкую за нашим городом.
О, ні-ні-ні-ні-ні. Капець. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух, є.
Ти взагалі-то живий?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я живий, але не знаю, надовго. Чи ні, чи ні, чи ні, чи ні, ні, ні. Надовго, капець. Все, я загинув. Але я знайшов печеру, можливо.
Ну, слухай, друже, мені здається, так, добре.
Так. Пішли зі мною. А там кістки, там все. Давай. В тебе є блоки?
Так, в мене є блоки.
А ви... Потрібно, можливо, меч зробити, я не знаю. Так, де? Давай сюди, можливо, я не пам'ятаю.
Але меч зробити. Можна залізне було зробити.
Але обережно, оп! Обережненько.
Оп, але я не зможу.
Тут можна впасти. Давай сюди.
Такого ні. Так, добре, я за тобою, друже. Я поки що боронив наш город, тому що три жителя, три цих селюка, вони намагалися його затоптати.
Давай за мною. Он вони тут. Затоптали?
Так, і в одного вдалося це зробити.
Козли. Капець, куди?
Так, слухай, це, мабуть.
Сюди, сюди, друже, сюди.
А, нічого собі ти тут накопав.
Ось тут.
Оце так.
Так, обережно, вон воно все.
Так, збираємо.
Он вони всі.
Так, що тут є?
Обережно.
Нічого собі, кріпер!
Ой-ой-ой-ой, тікай, друже.
Ні, друже, друже, нам все, габела!